Доброго дня, ми з України. Так, ну ось ми це, закінчуємо лити вулики. Отаке у нас приміщення. Тут таке у нас трошки робоча обстановочка. Отак працюємо. Оце форма у нас. Форма у нас племінник копію зробив, наша пішла в гори. Ну, слава Богу, що люди живі, а форма — це желізо. Найдемо іще таку форму. Отакі вулики ми і знову льємо, пасіку восстанавливаємо. Оце такі, виходить, корпуса. Отвітю вам на питання. Тут є трошки в мене як другі змінення, скажімо так. В чому вони є? Вулики, є перше питання. В вуликах раковини. Ну, ви знаєте, не бачив ще ні одного такого корпуса, щоб люди ось зараз льють і щоб було в них все в ідеалі. Ну, і в мене є таке діло. Це воно може на камеру не видно. Отак. Ну, а так, якщо придивитися, ось я вам скажу так. Якщо б ви не колотили, чим би не колотили, ось де є, ну, як скажемо, спінюється піна, є отакі преграды, отам бувають раковини. Так чистенько, все хорошо. Ну, без них нікуди. Так що можете супер-пупер мішалки, це моє мнение, не робити. У нас мішалочка така, племінник таку придумав мішалочку. Во. Я дрельку мішав, але це набагато лучше. Отак вона виглядить нашу. Головне, щоб 3000 оборотів було. Що це? Ну, вон така кнопка стоїть, выключатель обыкновенно кинута, нею нажав. Ось. Зараз покажу, як вона крута. Отак. Цей кнопочкою так. І виключив. Так, ще який у нас колотимо в такому ось шприці. Отакий шприц, да? Цей. Спочатку я його видавлював, ну чистить, мені так воно не понравилося. Воно опять там чуть попадає, дуже чистить трудновато. Я поставив його на ісходне положення, отаке. Да? І що я роблю? Як вилив шприц, да? Туди вилив. Тоді набираю ось в відрі вода, тут разів 10 скільки мию, вон у відрі вода, вона вже з піною. Сюди води пів шприца вставляю туди, заколотив, і воно виходить отут, дивіться, легенько вибирається, як мочалочка. І бистренько ножичком туди-сюди пройшов і вичистив, і гарно виходить. І Цей. Вода успіває за те время висихати. На цьому, на як його, ось на венчику оцю, що збивається, ні разу я його ще ні разу не чистив. Отак він раз і буває водою вимивається. По поводу, що ще? Коротше, треба, щоб тепловий режим був. Тепловий режим, це я не знаю, як для других форм, ну для желіза надо, щоб було, ну, скажімо так, щоб ходили ви в футболки тут. Ну, я футболки не хожу, тому що трохи піна летить, до рук прилипає, це воно не є хорошо. Форма, по поводу форм. Форм безліч, і бачу безліч, дзвонять до мене. Є і штука баксів. Ну, у мене 100 доларів форма. Да, вона нема бистросйомів, вона бистро так не знімається. Скажімо так, трошки довше, но я налив вулики, її кинув на горище, і вона там лежить. Скільки треба, скільки й буде лежати. А ви теж, я дивлюся, на продаж дуже такі вулики продавати. Якщо в мене зараз вулик ось стінка 25, да? У мене 1,5 кілограми йде при плотності 140. Ну, його роблю плотність 140. Десь це 1,5 кілограма я заливаю ППУ. Да? Десь виходить, як уже такого корпуса, вже як він вилитий, важу корпус, десь виходить 143 чи ну, цей, кіло 430, кіло 450, десь, ну так, ну де-то грам 50-70 цей, уходить де-то. Випаровується, щось в облоїд іде. Вон, скільки оце вилив 180 корпусів, ось дивіться, скільки облоїду. Це я ось такі великі куски, це я промазав. Трохи пробку не успів закрити, прозівав. А оце скільки облоїду. Ну я тут дивлюся, ну скільки тут. Ну, відер троє, це облоїду. Я думаю, це не дуже так багато. Но я облоїд іще буду, він мені нужен. Ось дивіться, отакий облоїд, да? Облоїд. Його так пом'яв і буде йти. Ось отакі покидав. Поїлочки, можна на вулицю поїлочки, поплавочки хороші, можна в кормушечки там вибрати. Отакі. Покидав, не треба не Скажімо так, не, там, не керамзит, нічого не кидати, не досточки, не мудрувати, нічого. Облой це вічний буде, вічні будуть поїлочки, щоб пчолки не тонули. Внутрішні поїлочки, наружні поїлочки, куди хочете, туди його приспособувати. Дніще, зараз покажу дніще. У нас саме просте дніще, я не заморачуюсь на що дніще. Оце ось дивіться, саме просте дніще. Саме просте. Воно, це розходник для мене. Воно стоїть, себестоимость його, ну скільки там, 50 гривень сітка, реєчок нарізав і все. Воно служить своїх там 5 років, скільки викинув, друге зробив і голову не морочиш. Ну, з ППУ дніще робити, ну, скільки там, говорять, що кіло 600, кіло 700 йде на дніще, ну, і подумайте, десь 250 гривні, 260 гривень себестоимость дніще. Ну, а це 50. Ну, я не бачу смысла клепати дніще за форму теж ж платить. Форма, що дніще, що така форма стоїть денег. І комплекти, кажуть, і 5, і 6 тисяч долярів стоїть. Ну, скажімо так. Ну, це таке, чим хотів поділитися, хлопці, тепловий режим треба, щоб був тепловий режим. І, значить, форму, ось дивіться, в мене на 180 корпусів, оце ось цей смазки, оце скільки в мене я розхожував цього смазки. Прям туди накидав воску, 3-4 жмені, залив бензином, і щітка должна бути полусуха. Ось щіточка така, вона чуть-чуть краєчком отак намочив. І так форму кожен раз так чуть-чуть протер і все. Дуже, якщо намазюкаєте, може не одлипати. Дуже, дуже важко буде, ну, відходить. І мало теж. Так просто легенько-легенько пробігтися і все. Ну, це таким хотів поділитися. Кого є питання, дзвоніть, пишіть. Ну, може, хто там супер-пупер, у нас таких копійок немає, щоб дорогі форми купувати. Клепаємо з того, що є. І повірте мені, вже не один рік пользуюсь такими, ну їх зараз немає, тих вуликів, вже вони в гори пішли. Це новенькі, заново пасіка, і мені подобається. Просто йдемо по самому, ну, дешевому сценарію, скажімо так. Ну, оце таким хотів поділитися. Пока-пока. Ставимо лайки, дизлайки, кому не нравится. Ну, кому подобається, підписуйтесь. До побачення.